Ну що, друзі, ще один підібраний автомобіль за послугою підбір авто під ключ. Skoda Octavia A сім, дев'ятнадцятий рік, один і шість дизельок з механічною коробкою передач в гарному кольорі е, і в дуже жирній комплектації. Максимальна Full L E D оптика, круговий парктронік, сам паркується, е, легкосплавні оригінальні диски, гума Continental, безключовий доступ, двісті тисяч оригінального пробігу, максимальна навігаційна система, роздільна кліма, підігріви, м, електрокришка багажника, автопаркування, механіка п'ять передач, оригінальне кермо, підсвітка салону присутня в нас оригінальна, е, гарний стан, хороша комплектація, е, хороша ціна. Зараз зустрічаємо нашого замовника і передаємо цей автомобіль.